Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині прекрасний день, і ми будемо говорити про красу. Напевне, перше листопада – це такий день, коли, власне кажучи, треба замислюватись про те, наскільки ти гарний, не тільки навесні це робити. Мені здається, що це жіноча тема, але насправді, чи тільки вона жіноча, ми почуємо від естетичного хірурга Ірини Жари. Добрий вечір, пані Іро.
Добрий, добрий.
Так що, наскільки все-таки це тема от естетичної краси і зміни, наприклад, такої радикальної навіть зовнішності, стосується жінок в даний момент? Чи все-таки чоловіків теж цікавить ця тема?
Ну, я б сказала, що, безперечно, більшість жінки. Жінки опікуються зовнішністю, ну, трошечки більше за чоловіків.
Ну так, ну зрештою, чоловік же має бути кращим трошки за мавпу, і все добре.
Ну, ми йому допомагаємо в цьому. Да, ні, є, є, так, так, так.
Бути, стати кращим.
Є чоловіки, є чоловіки, і вони мають, ну, так само бути гарними, ми, ми сприймаємо їх так само, як вони нас. Тому е, є такі, ну, вади в чоловіків, які ми можемо трошечки їм допомогти.
Ну, наприклад, що?
Ну, це можливі е, і, наприклад, ліпосакція були в мене такі.
Ні.
Єс, да, да, да. Е, прибігали до, до таких серйозних втручань. Небагато, але є. Є більшість, напевно, це естетична блефаропластика все ж таки. Це коли в чоловіків є такі, скажімо так, вікові зміни повік, як мішки піт і над очима. І ми допомагаємо їм виглядати.
А від чого з'являються взагалі ці мішки? Це від того, що зловживаєш алкоголем?
Боже збави, ні. Е, є, скажімо так, вікові і анатомічні особливості повік, які призводять...
Ну, не тільки, не тільки в чоловіків, а й в жінок так само.
Ні, ні, це я, я, я загалом говорю, е, які призводять до того, що оця от перетинка, яка підтримує внутрішній е, склад орбіти, трошечки підвисає.
Угу, угу.
Тобто цей, в орбіті є певні жирові такі пакуночки, які е, не дають нашому очному яблуку там, ну, стукатись <laughs> об стіночки. І тому е, цей вміст, е, завдяки тому, що ця тарзоорбітальна фасція, так звана, вона трошечки стає слабкішою, м'язи стають не такі пружні, або так, або анатомічні особливості такі бувають вроджені, тому що і папа, і тато, верніше, і мама мали, або, або хтось один мали таку ваду.
Ну, з мішками, звичайно, ніхто не хоче ходити, я розумію.
І, на жаль, воно генетично також передається. І е, люди, які, ну, скажімо так, мають так, Якісь отакі от естетичні моменти, вони трошки страждають е- психологічно, я б так сказала.
Я пам'ятаю, може, це вже було справді дуже давно, але все-таки мода розвивається, час іде вперед, але я пам'ятаю ваше інтерв'ю, коли ви казали, що найбільше у вас пацієнтів – це ті, які хочуть змінити форму вух.
О, ну це було дуже давно.
Це було сто років тому, так?
<laughs> Ну, трошки було.
Але я так розумію, що чоловіки теж міняють саме вуха.
Так, так, так. Чоловіки більшість, я б сказала, роблять отопластику, тому що е, в мене був один такий пацієнт, який е, ну, дожив до певних, там, напевно, двадцяти п'яти або двадцяти семи років. І прийшов з бажанням змінити форму одного вуха. Ну, вроджена була так, таке відстовбурчення однобічне.
А, ну так, буває, так буває два, буває одно, так.
Так, буває. Буває. Але потім, коли ми з ним роз, розговорилися, ви вияснили, що в нього через два тижні весілля.
А, а як це, до речі, можливо змінити вуха за два тижні перед весіллям?
Ну, от якось ми так, так робили, що він пов'язку зняв, пішов на весілля, потім знову одягав пов'язку.
А, і в нього не було синє вухо?
Ну, трошечки воно було, але м- за два тижні воно вже, ну, скажімо так, форму свою набуло таку непогану. Дуже хотів, я його відмовляла, кажу, ну,
Ну, наскільки... Ну, так, я думаю, що перед весіллям, звичайно.
ні, ну, два тижні, <laughs> можливо, це було робити трошки раніше. Але в нас, ну, люди
Я так розумію, випадків у вас таких подібних повно.
повно, повно, одна.
А що це таке найбільш вражаюче? От, просто, щоб навіть психіку лікаря так вдарило.
Ну, важко сказати. Була в мене маленька дівчинка, я її оперувала не в госпіталі, тому що там, де я працюю, ми надаємо послуги тільки дорослому населенню, але була маленька дівчинка, дванадцять років, отопластика, скажімо, це, ну, самий перший такий період, коли можна робити пластику вушних раковин, тому що там зони росту ще не закрились.
І маленька дівчинка. Тобто це навпаки виходить, що краще робити в дитинстві, так?
Ні, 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 навпаки.
Навпаки?
Треба, щоб сформувалась е, вушна раковина, щоб хрящики набули своїх форм, і тоді тільки впливати вже ми можемо на це, на цей процес хірургічно.
А.
Ну, це чотирнадцять, по деяких авторах дванадцять років. От була така Наташа в мене маленька дівчинка, яка, ну, просто до батьків от, прийшла і сказала, що якщо не зробите, буде...
Тобто вона сама була ініціатором, не батьки?
Так, так, проблема буде, ну, видно, діти в нас трошки, напевно, бувають, ну, скажімо так, да, да,
Та не трошки. Я думаю, що добре. Тут або шнобель, або вухастик, або чебурашка.
так, так, і видно, так дитину замучили психологічно, що батьки про, прийшли до мене, просто, ну, впали на коліна і просять, я їм кажу, ну, давайте трошки почекаємо. Ні, дитина, і дитина в дванадцять років під місцеву анестезію лежала як мишка.
Що Вона настільки це хотіла, що я навіть не думала, що така маленька дитина може так керувати своїми емоціями, таку мати волю до того.
Просто вона цього дуже хотіла.
І вона як, як мишка у ці дві години, що там щось...
Я собі уявляю, як її дістали діти все-таки. Ну, причина, причина саме в цьому.
Та це страшне. Так, так. Або молодий чоловік, який прийшов, каже, дев'ятнадцять років йому заважають, наприклад, грижі нижніх повік, щоб знайти дівчину.
Ні, це неможливо. Ну як це в дев'ятнадцять років?
Чесно, чесне слово. Ну, от, от бувають такі в нас.
Ну добре, але якщо ви бачите, що це, ну, це просто якесь, ну, невігластво, це не треба робити, то таке буває.
Ну, розказати історію про цього чоловіка, паренька надалі. Ну, прийшов він до мене, і я йому кажу, дитино, в тебе ти дуже гарний, навіщо тобі це робити?
Тобі не треба це робити.
І, ну, скажімо, ніяких, ну, для дівчини, не повір, твої повіки не, не будуть мати ніякого відношення, щоб, щоб ну, якось відвадити від тебе. Говорила, проговорили з ним, все, зрозумів, зрозумів, пішов. Приходить через місяць з татом. Тато мені каже, лікарю, я вам заплачу, тільки відмовте <laughs> дитину від операції. Я кажу, шановний, я не хочу його оперувати, ми з ним говорили до того. Я...
Але він все одно вперто наполягав на своєму.
Але він, він, він просто, да, він просто, ну, от має таку, таку хибу.
Але це, напевне, все-таки психологічна вада якась. Тобто він думав,
Я думаю, так. В цьому випадку була сто відсотків, але надалі що ми робили? Я з ним переговорила. Тато був задоволений, гроші ми не брали, ми з ним розпрощалися, зрозумів, зрозумів. І потім через місяць приходить він з татом, тато каже, я вам буду платити, оперуйте його.
та ні.
І був. Ну і, напевно, в даному випадку, можливо, не я трошки поступила не як лікар більше, а як психолог, але я зрозуміла, якщо я не заберу йому там ті невеличкі грижі, ми ну, йому не допо...
Тобто йому легше не стане.
так, не стане. Ми йому допоможемо тільки, от, якщо все ж таки його прооперуємо. Пішли на таку операцію, зробили, дай, дай Бог, я надію, що він вже з якоюсь гарною, сподіваюсь, да, з гарною дівчиною.
Ну, сподіваємось. Сподіваюся, що в нього все good, все good. Ірина Євгенівна, але все-таки, до речі, от про психологію моменти, тому що все-таки раніше зробити якусь пластику, це було щось, ну, просто неймовірне. Я не знаю, це треба було себе так переламати, мені здається, щоб на це піти. А зараз якби ця психологічна напруга якось зменшилася, і купа вже бажаючих, просто модно. Всі розуміють, що вони будуть, мають бути гарні, такі як дівчата в журналах, чоловіки в глянці тому самому.
А чому ні? А чому ні?
Є, не, ну, скажімо так, можливості, є певний досвід певних фахівців, є непогані препарати. Ми ж не надягаємо на себе прим'яти трошечки платтюшку або ще щось. Чому ми, ну, естетика, вона повинна бути у всьому. І якщо це не переходить якісь певні кордони, правильно, да? Загально, емоційно, психологічно, якщо воно не шкодить людині, а навпаки піднімає його самооцінку, чому ні? Чоловіки, діти, як ви бачите, жінки – це на, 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 наш, наші люди, да, да.
Ну, жінки, та. <laughs> Жінки з радістю. Та. Ну, через це я ж кажу, що у нас сьогодні виняткова жіноча тема. Як залишатися гарною до дев'яноста років, наприклад, так? Ну, ми можемо навіть так окреслити. Ну, чого, в дев'яносто років вже теж можна бути гарною, правда?
Однозначно. Подивіться на наших дів, які можуть бути в дев'яносто років.
Так, <laughs> це правда. Це правда. Ірина Геннадіївна, я пам'ятаю, мене одна знайома зробила пластичну операцію, і саме це була пластика носа. І от рінопластика, вона, мені здається, так міняє людину, я просто її після операції не впізнала. От наскільки це поширене таке явище, і наскільки психологічно потім людині там комфортно, що вона стала зовсім фактично іншою людиною.
Ну, ринопластика, ринопластика – це найскладніша е, стезя і найскладніший е, розділ, я б так сказала, в естетичній хірургії.
А чому?
Ну, сама, сама по собі е, пластика носа повинна м, мати, ну, скажімо так, е, хірург має бути скульптором, тому що ніс – це досить виступаюча частина.
Але ж насправді це і носій індивідуальності.
Одно. А він, а він перший, а він, а він перший зустрічається з поглядом.
Це, мені здається, якщо обличчя, то це все-таки найбільше. Так, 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 так.
Да, да. Тобто ніс, ну, із задоволених своїм носом, чесно кажучи, по житті, я не зустрічала.
Я задоволена.
Ну, ви єдина в нас така, напевно.
Я серйозно, Ірина Геннадіївна, правда, я задоволена.
Кожен, кожен, ну, напевно, я так можу сказати, дев'яносто дев'ять відсотків людей можуть знайти вади в своєму носі. Тому
Ну, але все-таки і тому, через те, що це фактично основна випираюча частина обличчя, вона так змінює.
так, так.
Чи все-таки це, чи не через те?
Ні, це складнощі певні хірургічні, тому що це досить складний, складний орган. Там настільки от баланс між формою і функцією повинен бути тонким і точним, щоб не порушити певні функціон-, функціонування цього органу.
Ну, так, так. Щоб ще дихати не можна, не тільки красота.
Да. Так, так, і не, не втручатися, бо ніс може бути ідеальний, а він не буде нести функцію основну, і це буде велика проблема для організму.
Тому ніс – це, ну, досить така е, складна, е, складний момент в естетичній хірургії.
Але у вас теж таке бувало в практиці, що людина повністю мінялась після того, як поміняла форму носа?
Так, так, так. Була одна баришня, яка прийшла, е, довго, вона місяць відходила після ринопластики, прийшла на роботу, і на другий день мені телефонує і ну, дуже веселиться, каже: Ірина Геннадіївна, не повірите, мені сказали, що в мене щось з очима не то. <laughs> Тобто за, за її довгеньким носиком не видно, не видно було очей.
Носом не бачили очі. Боже мій, як цікаво. Добре, а якщо трошки відкачати жиру ззаду і спереду, то тоді теж фігура як проявиться зовсім в інших.
Так, так, тоді дуже гарно видно бюст.
Боже мій, як цікаво, так ніколи про це не замислюєшся, якщо чесно, так збоку, збоку. Ну, але бачите, власне кажучи, так воно відбувається. А все-таки найпоширеніше звертання, які от зараз в даний момент у вас в клініці, у вашій практиці, от що найбільше зараз роблять жінки, чоловіки? Ну, дітей вже не будемо, хай вже. <laughs>
Ну, у зв'язку з тим, що я все ж таки офтальмохірург, і, напевно, кожен лікар для себе вибирає ті, скажімо так, моменти і ті оперативні втручання, які йому подобаються. І все ж таки він трошки завужується і, ну, більшість робить те, що йому подобається. От, а оскільки мені подобається, так, да, да.
Ну, так, так, і зрештою професійно це так. Угу.
Люблю, дуже мені, ну, скажімо так, імпонує е, тонка робота. Тому,
А що це означає, тонка робота?
а це означає, що пластична хірургія – це дуже-дуже естетична хірургія. Вона від е, великих об'ємів оперативних втручань до якихось дуже тендітних, до мікрохірургії.
Тобто виходить щось таке зробити, яке навіть, можливо, сторонні не помітять. Тобто не таке, щоб зразу бамц, і ти такий, ой, перепрошую.
Так, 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 так.
<laughs>
Або щось таке тонке, елегантне, естетичне. Я займаюся більше, більшість блефаропластикою. В мене, ну, досить багато моїх пацієнтів це такі задоволені після естетичної блефаропластики. Це більшість моїх пацієнтів у зв'язку з тим, що я все ж таки офтальмохірург.
Добре, наскільки це може бути, ну, ми не, ми не питаємо там якісь конкретні варіанти, але все-таки наскільки це дорого? Ну, щоб так, наприклад, наш глядач зрозумів.
Ну, у нас, в нас в госпіталі надаються певні платні послуги, вони комбінуються, вартість комбінується ціна за операцію, ціна за ліжко день.
Ну, оце от від і до.
Ну, мені важко сказати, це, ну, я отак скажу, в порівнянні з Києвом, це в десятки разів дешевше.
Так.
Так, але є завжди, і я знаю, що багато хто скаже, ні, ну де, ну в столиці там все зроблять красиво, а у нас, ну хіба в нас вміють?
Вміють.
<laughs> Оце класно.
Ні, ну це треба питати в наших пацієнтів, а не в нас.
Добре, а от знаю, що навіть такі деякі канали часто роблять програми про те, от як жахливо, коли сталася якась непоправна помилка в пластичній хірургії, і щось там перекосилося, закосилося. Яка причина, як правило, цього, цих помилок буває?
Ну, це проблема не тільки в пластичній хірургії, це завжди проблема е, любого лікаря, його карма. Ні, жоден лікар, жоден хірург тим більше не хоче зробити пацієнту, не дай Бог, щось, щось погане.
Ну, це сто відсотків. Але при тому у кожного є своє кладовище, правда ж?
Е, бо, Боже, збави, <laughs> да.
Ні, ні, не в пластичного, звичайно, хірурга.
От, е, але, на жаль, іноді, ну, зорі сходяться таким чином, що ми маємо певні ускладнення. Чим більше хірург оперує, тим більше він має ускладнень. На жаль, статистика річ така трошки вперта. Тому е, причин дуже багато, дуже багато.
Ну, але може таке бути, що, наприклад, ну, якась генетика і якийсь стан саме весь організму так може повпливати саме на...
Безперечно, починаючи від, ми не можемо повпливати на процеси рубцевання, утворення рубців. Бувають, на рівному місці утворюється патологічний або гіпертрофічний, або келоїдний рубець. Хоча працюєш так само, однаково, шовний матеріал, все.
Тобто все однаково, але в когось одне, а в іншого.
На жаль, ми отримуємо не, незадоволене, а іноді зовсім е, розчарованого пацієнта, тому що отак сталося, так, так, так в нього рана загоїться.
А чому? А чому? А чому це?
Це, це генетичні особливості. І іноді пацієнт сам не знає. Ми збираємо анамнез, ми роз, розмовляємо до операції, ми навіть питаємо, чи були якісь втручання, але все одно передбачити все на сто відсотків неможливо.
Ну, звичайно, це неможливо.
Бувають проблеми з згортуючою системою, бувають певні гематоми, також важко, ну, скажімо так, передбачити певні моменти. Ну, дуже, дуже багато протипоказів, і тому...
Правда? А які, наприклад?
Ну, це загальнохірургічні протипокази, це соматичні тяжкі хвороби, які, ну, скажімо так, ризик певних ускладнень підвищується, тому людина повинна це розуміти. І ми, коли е, йде відбір пацієнта на операцію, ми е, говоримо, що ми е, ділимо трошки відповідальність. Е, хірург, безперечно, бере на себе дев'яносто, ну, такий важкий е, відсоток, але відсотків десять пацієнт повинен усвідомлювати, куди він йде, і ну, певні, певні загрози і бувають, і маємо ми і підписуємо певні документи.
Ну, і, і що є певні загрози, так, при його.
Люди, які мотивовані, які впевнені, які позитивні, їх нічого не відлякає.
А якщо...
Так, і, і можливо, можливо, ті, які впевнені і позитивні, вони краще переносять оті всі.
Так, так. А якщо людина десь трошки хвилюється, десь в чомусь не впевнена, можливо, їй краще почекати. Можливо, це не її час, і, можливо, ми цією розмовою перед операцією, якщо вона не готова, і ми цю операцію відкладемо на певний час, це буде, буде досить правильне рішення.
Ірина Генівна, ви як великий фахівець, я так вважаю, з краси.
Маленький.
Ні, великий, великий фахівець з краси. От наскільки все-таки ви спостерігаєте от залежність генетики, тобто того, що тобі дано Богом? Чому одні виглядають там сорок років на п'ятдесят, а інші, там, наприклад, з п'ятдесят на тридцять? Тобто що, в чому тут секрет?
Це тайна. Я її розгадую вже двадцять років, не можу розгадати.
Що, серйозно? Правда?
Не знаю. У мене є е, дівчата, ну, приходить баришня років п'ятдесят. І я кажу, нема що робити з вами.
Тобто нема що робити?
Настільки вона гармонійна, настільки якість шкіри гарна, наскільки пропорції гарні, і наскільки не швидко йдуть процеси старіння, прям диву даєшся, а деякі, на жаль, і вже і в тридцять п'ять нам треба щось вже трошечки підправляти.
Ну, але можливо, але можливо, це все-таки якийсь догляд за собою. Хіба це, ми ж не можемо це відкидати, правда?
Так, так, ні, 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 ні в коєму разі, ні в коєму разі. Ми, жінки, ці фішки і секрети знають краще навіть за хірургів, <laughs> як доглядати і що робити, щоб, щоб гарно виглядати. Ухожене обличчя, його видно.
Угу. Так, це правда.
Тіло ухожене, його видно.
Це правда.
Тому, тому дівчата, не, не шкодуйте ні часу, ні, скажімо, можливо, грошей, щоб бути в формі.
Ага, і бути гарними, і бути гарними.
Психологічно, фізично, да, естетично. Да.
Так, але все-таки якісь поради, от цікаво, людини, яка є справді фахівцем з краси, що би робити, щоб подовше залишатися молодим і гарним? Ну, крім того, щоб був позитивний настрій, це зрозуміло.
Так, в першу чергу любити, любити це життя.
Тому що це головне, щоб очі світилися, так?
Так, якщо ви будете е, ну, мати здоровий глузд, бути веселими е, і, ну, скажімо так, е, на позитиві у вас все буде складатись дуже добре, тому що е, хірургія – це, ну, скажімо так, невеличкий, невеличкий такий момент, який може е, покращити вашу зовнішність. На, насамперед, це ваше, ваше відношення до життя. Однозначно.
Да, мені, гар... мені здається, це гарне завершення програми, але ще у нас є трошки часу, так що я ще трошки подопитуюся все-таки.
<laughs> Давайте.
З задоволенням.
От мені, я розумію, про хірургію ми, в принципі, вже так трошки так би пройшли, так? Але я розумію, що ще ви займаєтесь, якісь у вас є процедури, які теж покращують, щось там зменшують, можливо, зморшки такі якісь, так, так?
Є, є е, хірургія, е, це, скажімо так, вже крайня, так, так, крайній момент, до якого ми доходимо в певних випадках, коли є невеличкі зміни, коли ми можемо зробити щось малоінвазивно.
Це вже крайня.
Тут на допомогу приходить так звана контурна пластика, тобто ті малоінвазивні методики, які ми застосовуємо, щоб, скажімо так, покращити і трошечки, ну, скажімо так, да, да, дати фору часу. Да?
Угу. Трошки перегнати його, чи навпаки навіть, ні, ні, навпаки, щоб він менше йшов, швидше йшов, так, ой, навпаки, да, менше, повільніше.
Це, да, да. Менше що, менше, да. Ми, ми, <laughs> да. Це, можливо, ін'єкційні різні методики. Це і застосування і ботулотерапії, і певних філерів на основі гіалуронової кислоти. Це зараз наразі дуже актуально методики, скажімо так, ліфтингу ниткового. Да? Ми вводимо.
Це коли так от щось воно вживлюється в шкіру, а потім воно там розсмоктується, так?
Так.
Чи яким чином?
Так, є певні нитки, які розсмоктуються, є і не розсмоктуючі. Да? Робимо каркасик певний, ліфтингові ниточки з певними насічками, які під тими чи іншими кутами ми вводимо підшкірно, і таким чином робиться ліфт, тобто підтяжка тканин обличчя. Досить актуальні методики, досить цікаві, з гарними результатами. Вони деякі навіть, ну, скажімо так, можуть дати ефект досить такого великого оперативного втручання.
Ну, у нас... Ну добре, наскільки це надовго? Я так розумію, що якщо ти, наприклад, зробив собі якийсь укол, то через півроку це все вертається на своє місце і тобі знов треба робити його, так?
Ну, певні препарати так, так, і це й добре. Це й добре, тому що ми, наприклад, що стосовно ботулотерапії, ми блокуємо на певний період роботу деяких м'язів. Шкіра собі відпочиває.
Ну, а коли так активно хтось кривляється, як я, наприклад.
<laughs> Ні, кривлятися ми будемо, але в деяких місцях ми це діло трошечки пригасимо. Тому, е, якщо б ми заблокували назавжди, наприклад, була б атрофія м'яза, да, і це було б не є добре.
Ну так, да, це була би маска. Угу. А до речі, до речі, про маски. От скажу відверто, що мені деякі наші зірки, от зараз вони вже перетворилися на ці маски. От що робити, щоб такого взагалі, я думаю, що ви зі мною згодні. Ну, не будемо ми імена називати, але насправді ми знаємо їх. І це просто страшно. В чому тут проблема?
Проблема в естетичному смаку.
Є.
Тільки в естетичному смаку? Чи просто перебір? Не... Тобто треба вчасно зупинитись?
Треба вчасно зупинитись, я рахую, вчасно зупинитись. Тому що якщо є дисгармонія між, наприклад, обличчям, тілом, так, або це е, коли вже ми, ну, скажімо, втрачаємо свою індивідуальність зовсім.
Так, абсолютно.
Е, і коли ми не можемо в деяких моментах психологічно зупинитись, розумієте? Це, це я рахую, що це просто проблема естетичного смаку. На жаль, на жаль. І можливості людини. На жаль, ті, хто мають більше можливостей, і трошки цей баланс тоді є.
Більше того, мені здається, що ті, хто, хто мають більше можливостей, вони вже починають це робити в двадцять п'ять років, коли, можливо, взагалі до цього якби не треба.
Так, і такий, і такий момент присутній, да, да, і такий момент присутній, я згідна. Є деякі, скажімо так, процедури, які я б, наприклад, не робила в такому віці. Ну, я не буду там, скажімо, говорити е, про, ну, говоримо, наприклад, ну, давайте, корекція форми губ. Да?
Так, так, о, це моя улюблена тема, це моя улюблена тема.
Це, набо, бо, хво, да, це тема всіх чоловіків, всіх жінок і все. Повірте, якщо гарно зроблені губи, ви ніколи не побачите, що вони зроблені.
Ну, а чого ж тоді всі так? М-м.
От ми говоримо про те. От ми говоримо про те, що от зараз мода, знаєте, що таке мода? От, от, от і в естетичній хірургії є мода. І, на жаль, мода не завжди,
Ну, так, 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 ну так.
скажімо,
Буває коректною, я би так сказала.
робить, на, робить нас гарними. На жаль, іноді мода робить нас.
О, це насправді дуже цікава тема. Ми наступний раз, коли зберемося, ми будемо говорити про те, як мода нас робить негарними. А насправді це величезна тема.
О, Боже. Величезна, згідна.
Так що дуже дякую за розмову, Ірина Генівна.
Згідна. І я вам, я вам дуже дякую.
Я сподіваюся, що ви ще до нас прийдете.
З задоволенням, було дуже приємно.
Так. А, а нашим глядачам кажу, залишайтесь красивими, будьте позитивними, оптимістичними, і ви тоді ще погарнішаєте, ну, як мінімум на років десять.
Дякую глядачам.